Вітаю, і це знову історії з життя. В цей раз буде екстремальна історія, мені було десь років тринадцять, і я тоді гуляв зі своїм другом, про якого вже розповідав у минулих відео. І так от, ми з ним приїхали на велику одному біля мосту. Ну там його і кинули і пішли на сам міст гуляти по ньому. Я до цього не любив екстрим і просто по мосту гуляв, а мій друг по його перилах. Але в той день я подумав, що ну варто спробувати. Але не по перилам гуляти, а за перилами, так. Ну, я виліз за перила, то тримався пальцями за залізяку. І сів на корточки, типу як гопник, але не в цьому була суть. Я був в такому місці, де ноги стояли прямо на краю, і пальці також тримались за край залізяки. Я знаходився саме на великій балці, знизу був бетон, а висота, ну, будь здоров. Знаю, що вчинок вже сам по собі дуже геніальний, але ще геніальнішим було моєму другу почати мене смішити. Він там щось жартував, а я сміюсь, і плюс паніка, і від цього ще більше смієшся і не можеш зупинитись. А мій центр тяжесті нестабільний, так би мовити, і мої пальці потихесенько сповзали, і я вже кінчиками пальців тримався за край плоскої залізяки. Я вже думав все, паду і помру. Але на диво, я якось з останніх сил підтягнувся і виліз. І більше такого екстремалу я не робив, от і добре. І вас благаю, також не робіть якихось дурниць, це того не варте. А от підписатися і поставити вподобайку ти можеш. Муа.